Чернігівці їдуть на Київський революційний майдан, як і мільйони людей з усіх областей.
Ми за Україну. Ми за Україну. Нам не треба ні Європа, ні Росія. Нам треба Україна. Розумієте? І ми козацького роду в нашому гімні.
І Україна не бандитська, Україна не бандитська, а народна, справедлива Україна.
На, нас ніхто не переможе. Ми ніколи не були рабами. Ми ніколи не були рабами і не будемо рабами. Пойдемо на смерть, а рабами не будемо.
Їдуть люди зі сходу й заходу, а причина в усіх одна.
Люди вже дуже давно живуть дуже тяжко, і це був, і це був такий привід, який об'єднав людей, щоб вони стали проти цієї, я б сказав би, не влади не для людей, а влади навіть сама влада живе для себе, тому що вона живе тільки добре, а вона не дивиться, як живуть справді люди.
Навіть ті, кого змусили їхати на антимайдан, відстоявши там якийсь час, переходять сюди, на майдан справжній, розповідає житель шахтарського селища Петропавлівка.
На антимайдан в підтримку Віктора Федоровича приїхали люди, ті, які, ну, я їм співчуваю, вони не можуть відверто висловити свою громадянську позицію. Це лікарі, це педагоги, які, яких просто принудила влада, заставили, сказали так. Або поїдете, я знаю це напевно, тому що я живу там, в цьому регіоні, і знаю, ті, хто відмовляється, будуть звільнені з роботи.
Росіяни й інші наші сусіди, люди мислячі, розуміють справедливі вимоги учасників мирних акцій. Ці вимоги підтверджені Конституцією, в якій сказано: єдиним джерелом влади в Україні є народ.
У нас нет вражды и ненависти к русской нации. У меня родной язык русский. Я родился в России. Но родители Западной Украины. Так получилось. Ну что теперь сделаешь? И тем не менее я считаю, что Родина наша, Украина, так как я здесь живу.